Ми нерухомо стояли, мов приросли до землі, і дивилися, як срібляста тінь повільно пливе річкою, огинаючи каміння, зникаючи за секунду і знову виринаючи на поверхню. Її не можна було розгледіти чітко, але було відчуття, що вона дивиться на нас. Вона щось хоче, пробурмотіла Оля. Вона кличе мене. Я мимоволі стиснув її зап'ястя, і вона здригнулася, як від холоду, але не відвернула погляду. Нікуди ти не підеш, чуєш? Сказав я твердо. Це не просто сон або спогад, це щось більше, і воно пов'язане з тобою. І з тобою, тихо додала Оля. Інакше чому пляма з'явилася саме в тебе? Чому ти знайшов зошит? Андрій мовчав, але його кулаки були стиснуті, а щелепи напружені. Видно, що він готовий був у будь-який момент кинутися в річку, якщо хтось із нас зробить крок. Ми повинні розібратися, озвався він нарешті. Але не тут, не зараз, уранці. Разом. Сідаємо за цей зошит, і ти, Степане, нам усе показуєш. Я кивнув. Уже не було сенсу мовчати. Ця річ – частина чогось великого і небезпечного. Раптом Світланка, яка мовчки спостерігала за постаттю, пішла до річки, щось тихенько співаючи. Ми заклякли від несподіванки, але лише на декілька секунд. Потім Андрій тихенько покликав. Ти куди пішла? Стій! Світланко! Дівчинка продовжувала йти рівними кроками, не звертаючи на нас уваги, наче не чула. Вона стала співати голосніше, і ми почули, що це та сама пісня, що наспівував жіночий голос. Тільки слів не можна було розібрати. Андрій кинувся за Світланкою, наздогнав і став перед нею. Дівчина зупинилася, але дивилася кудись крізь Андрія і продовжувала співати. Парубок торкнувся її плечей, потім пригорнув до себе і сказав: «Ні, навіть не думай, я нікому тебе не віддам». Він повернувся і закричав кудись у темряву: «Чуєте? Нікому не віддам!» А срібляста тінь тим раптом зникла в темряві, мов її не було. Але всі ми відчули, вона залишила по собі щось, порожнечу, чекання і попередження.
Світланка перестала співати, повернулася до нас і вимовила твердо: «Ходімо звідси, хутко. Мені тут страшно». Ранок почався з дощу. Дрібного, мов пил, але настирливого. Він стукав по даху, по листі, по вікнах, ніби хтось пальцями намагався щось вибити в ритмі забутої мелодії. Я прокинувся різко, як буває після сну, в якому щось важливе не договорили. Мені снилася мавка. Цього разу вона стояла біля верби в білій сорочці до землі, а її волосся спадало аж до коріння дерева. Вона мовчала, але пальцем показувала на зошит. Де сиділи Андрій і Світланка. Їхні обличчя були серйозні, вони мовчки кивнули, розуміли, що настав момент, коли всі карти мають бути на столі. Не було ще тільки Олі. Я надіслав її повідомлення, прокинеться і приєднається до нас. Я озирнувся навколо. Куди піти? У хаті мама та дід, у літній кухні ніде зручно розміститися. Мій погляд зупинився на невеличкому новому, чи то будиночку, чи то сарайчику, до якого я ще не зазирав. Недовго думаючи, повів своїх друзів туди. Зовні приміщення мало вигляд звичайного сільського сарайчика, обшите дерев'яними дошками, з новим шифером на даху і невеличким віконцем, затягнутим мережевною фіранкою. Двері рипнули, коли я потягнув їх на себе, і зсередини одразу вирвався запах сухого дерева, старих книжок, вишитих рушників і ще чогось дуже рідного, як у баби Нати в кімнаті, де все стоїть на своїх місцях, де кожна річ – жива пам'ять. Кімната була зовсім не схожа на господарське приміщення. Уздовж стіни старий комод із серветкою, вишитою гладдю. На ній фоторамки, портрет бабусі в молодості, зупинений момент її життя, великі очі, заплетена коса, ніжна посмішка. Біля фото підсвічник, у якому досі лежала свіжа свічка. Ліворуч поличка з книжками, пожовклі обкладинки Кобзаря, Марії Уласа Самчука, старі молитвослови. На цвяшку висіла хустка баби Нати, та сама, яку вона найчастіше носила по святах на шиї.
Посеред кімнати маленький круглий столик, застелений серветкою. На ньому стояла глиняна миска з горіхами, ніби бабуся ще жива і ось-ось вийде, щоб пригостити. Поруч лавка, укрита домотканою ковдрою. Усе приміщення дихало спокоєм і водночас якоюсь дивною присутністю. Тут не хотілося голосно говорити, не хотілося сміятися чи щось чіпати руками. Це був простір пам'яті. Дід зробив із цього будинку невеличкий храм для тієї, кого кохав усе життя. Ми мовчки зайшли, притискаючи до себе свої куртки й капюшони, від дощу та, може, трохи від трепету. Я поклав зошит на стіл біля світлини бабусі, і ми сіли навколо. Тиша була така, що чутно навіть, як дощ дріботів по даху, мов серце, що от-от почне прискорювати свій ритм. Знову рипнули двері, на порозі стояла Оля. Тепер усе мало початися. Ми розгорнули зошит. Новий запис. Він з'явився сам, просто вночі. Мокрий край сторінки свідчив, що зошит дихає, живе. Коли її ім'я буде вимовлене, вона прийде не одна. Та, що втоплена, ніколи не пробачить. Та, що залишена, мусить повернути ім'я, інакше прокляття повториться. Я думаю, тут ідеться про двох різних дівчат, прошепотіла Світланка. Одну вбили, інша вижила. Та, що потонула, це, можливо, мама Олі. А інша, замислився я, можливо, та сама, що згадується в записах тисяча дев'ятсот сорок третього, та, чию душу ув'язнила мавка. А якщо, якщо це одна й та сама душа? Переродження, припустив Андрій. Це село ж непросте, тут усі щось пам'ятають, але мовчать. Ми перезирнулися. Це вже не дитяча гра, це тягнеться десятиліттями. Нам потрібен Остап Олексійович, сказав я. Сьогодні ж. Його згадували в зошиті. Він знає правду. Світланка раптом знітилася. Ви не повірите, це мій прадід. Але дідусь не говорить про минуле, він...
Він боїться. Іноді вночі кричить уві сні, кличе когось, Женю, здається, це ім'я було. Ми знову подивилися один на одного. Женя? Хто такий цей Женя? Я перегорнув сторінку. У зошиті була ще одна дрібна приписка збоку, ледь помітна. Женя залишила її, але вона її не забула. Значить, Женя, це жінка, сказала Оля і знепритомніла. Будинок біля школи справляв враження закинутого. Вікна затягнуті мереживом павутиння, на старій хвіртці іржавий замок, але калитка не була зачинена. Досить було легенько штовхнути, і вона скрипнула, як щось давно не живе. «Точно тут?» – спитав Андрій, окинувши будинок стривоженим поглядом. «Так», – відповіла Світланка, – «він просто не любить гостей». Ми постукали. Довго не було ніякої відповіді, але потім двері повільно причинилися. Перед нами стояв старий чоловік із блідим обличчям, у вишитій сорочці й картатому піджаку. Його очі, тьмяні, ніби скляні, дивились кудись повз нас. «Остапе Олексійовичу, – почала Світланка, – це я. Можна до вас на кілька хвилин?» Він не відповів, тільки повільно відійшов убік, даючи нам пройти. Усередині стояв запах старих книжок, ліків і сухих трав. На стінах портрети, чорнобілі, пожовклі, з написами на звороті. Я помітив серед них фото юної дівчини з косою. На звороті було написано «Женечка, літо тисяча дев'ятсот сорок третього». «Це Женя?» – спитав я, вказуючи на фото. Чоловік здригнувся. Його губи затремтіли. «Хто вам це ім'я сказав?» – спитав він. «Ми знайшли зошит під вербою. Там є записи про мавку і про розстріли, і ваше ім'я», – обережно сказав я. Остап Олексійович повільно сів у крісло й заплющив очі. Мовчав довго. Ми не перебивали. Женя була, вона не повинна була. Його голос почав ламатися. Вона пішла до верби, її відмовляли, але вона хотіла знайти свою сестру, а замість цього знайшла її. «Мавку», – прошепотіла Оля. Ми не знали, що це мавка. Думали, то просто дівчина, що з'являється з туману. Вона просила імена, і Женя дала їй своє.
Я раптом згадав фразу із зошита. Я мусила залишити їй своє ім'я. А потім були постріли, сорок третій, вересень. Нас загнали до яру, але хтось врятував мою Женю. Я думав, Мавка, але вона залишилася в лісі, її душа. І тепер вона хоче, щоб ми завершили те, що почала Женя. Що саме? Спитала Світланка. Остап Олексійович підвівся, ніби з останніх сил, підійшов до старої скрині й витяг маленьку коробку. Відкрив її. Там були пожовклі документи, пожмакані фото, обгорілий медальйон і ключ. Це те, що залишила Женя, її спогади, її обітниця. Можливо, вам вдасться завершити те, що я не зміг. А що з нею сталося, з Женею? Старий не відповів, тільки сказав: вона приходить до мене в снах, але іноді я чую не її, а ту, іншу, що співає, і голос її холодний, як річкова вода. Дід знову лежав на ліжку, скривившись від болю. Обличчя його було сірим, вуста стиснуті, а пальці м'яли край ковдри так, ніби він боровся з невидимим ворогом. Мама схилилася над свекром і тихо наказувала: «Терпіть, зараз прогрію, зроблю розтирання, а тоді пігулка й відпочинок». То воно, мабуть, після вчорашнього поливання. Спина, як в дошку, хрипло озвався дід і зітхнув, намагаючись розслабитись. Я стояв у дверях і мовчки спостерігав. Не хотів заважати, та, чесно кажучи, душа просила самоти. Події останніх днів тримали мене в напрузі. Мавка, зошит, Олина історія, поява Остапа Олексійовича і та коробка, яку він учора передав. Я переодягнувся, накинув капюшон і вирушив до річки. Мені треба було розім'ятися. Тіло, як завжди, потребувало руху. Усе життя звик бути у формі, особливо після змагань. М'яка стежка під ногами, запах вогкості й туман над водою трохи заспокоювали. Я зупинився на пласкому клапті піску, розім'яв плечі, став у звичну стійку і почав відпрацьовувати удари в повітрі. Серії джебів, аперкоти, захист. Кожен рух допомагав зібрати думки. Але щоразу, коли я бив, перед очима поставало обличчя Мавки.
М'язи працювали на автоматі, але голова вже давно була в іншому місці. У паузах між серіями я вдивлявся в сиву гладь річки і ловив себе на думці, що у нас усіх пов'язує? Чому саме ми, четверо підлітків, такі різні, з різними долями, опинилися в центрі цієї дивної історії? Оля – дівчина, чия мама загинула в тій самій річці. Андрій – місцевий хлопець, вільний, трохи зухвалий та відчайдушний, але уважний, як справжній друг. Світланка – мудра не за віком, із прабабусею, яку розстріляли коло верби у сорок третьому. А я? Я знайшов зошит, який не мав би існувати, і відчуваю на тілі знаки, які не мають логічного пояснення. Це просто збіг чи частина чогось набагато більшого? Можливо, відповідь у тій коробочці, яку мені передав Остап Олексійович. Я видихнув, зупинився і став дивитися на своє відображення у воді. Воно злегка тремтіло, а потім, здалося, на мить змінилося, мов би очі в тому Степанові, що у воді, вже щось знали і чекали, коли я це усвідомлю. Я ще не встиг повернутися до віджимань, як у повітрі пролунав знайомий рев моторів. Двоє байків, з гуркотом пробивши ранкову тишу, загальмували просто переді мною на піску. З мотоциклів зіскочили двоє, обидва в чорному, кремезні, з нахабними усмішками. Одному років двадцять із гаком, у другого обличчя старше, жорсткіше. У того, що зліва, на шиї висів металевий хрестик, у правого татуювання на пальцях. «Ну що, герой?» Той, що з татуюванням, зробив крок до мене. «Тебе чого? Дівчат своїх не вистачає. До чужих уже лізеш». «Про кого ти?» Я не відвів погляду. «Про Олю», – зітхнув той, що з хрестиком, і скривив усмішку. Відчим її недарма нас попросив поговорити. Казав, ти занадто багато про неї думаєш. А от Серьога, він конкретно в ній зацікавлений. І ти зараз, поки ми по-людськи, скажеш, що не будеш до неї наближатися, бо інакше будеш мати справу з нами. Ага, я кивнув. І це все? Просто поговорити приїхали. Спершу поговорити. Той, що з татуюванням, рвонув ближче, майже впритул. Але якщо ти не зрозумієш...
Я вже бачив, як він зсуває плечі, готується вдарити. Повільно, упевнено, як усі, хто звик, що їх бояться. Але я не злякався, не відступив. Рух рефлекторний, один крок уперед, оберт тулуба, короткий бічний справа, не по обличчю, а точно в печінку. Хлопець зігнувся, вирвав повітря з грудей зі стогоном і впав на коліна. Другий тільки встиг кинутися, як я вже виставив руки в позиції захисту. «Наступний?» – холодно спитав я. Той матюкнувся, схопив товариша під лікоть. «Ще побачимось, спортсмен», – прошепів він. «Ти ще пошкодуєш. Передай відчимові Олі», – кинув я йому слід, – що вона не одна. І якщо він піде далі, матиме справу не тільки зі мною. Байки знову заревіли, і хлопці зникли вдалині, здіймаючи пісок. Я стояв кілька секунд нерухомо, тоді глянув на свої руки. Вони трохи тремтіли, не від страху, а від напруги. Я не злякався. І це був не просто бій, це було попередження. Схоже, це не просто коробочка, пробурмотів Андрій, роздивляючись старовинну дерев'яну скриньку, яку я витягнув з-під купи рушників у бабусиній кімнаті пам'яті. Обережно, вона стара, попередила Світланка і простягнула руки, щоб підхопити кришку. Я відкрив її. Усередині пожовклі документи, клаптики тканини, уламок якоїсь прикраси. І фотографія. Маленький чорно-білий знімок трьох дівчаток років п'яти-семи. Усі в простих сукенках стоять на тлі якогось дерев'яного паркану й сараю, тримаються за руки. У правому нижньому кутку нерівним почерком підписано «На згадку, літо, тисяча дев'ятсот сорок третій, Петраківка». «Вони такі однакові», – прошепотіла Оля, «тобто схожі. Може, сестри?» «Чекай», – Світланка нахилилася ближче. «Євгенія. Це ім'я ми вже знаємо». Оля повільно сіла й обережно провела пальцем по фото. Це моя прабабуся. Тобто, скоріше за все, одна з них. Її звали Євгенія. Я пам'ятаю, як бабуся колись згадувала. Були в неї ще сестри, але вони зникли під час війни. Усі вважали, що загинули, але ніхто ніколи не говорив прямо. І фото цього я ніколи не бачила. Отже, двоє – це, можливо, її сестри, озвався Андрій. А якщо, якщо хтось із них пов'язаний із нами або з тією вербою?
Ми завмерли. Минуле оживало у нас перед очима. Я почув голос Олі, щось трепетне, незахищене було в ньому, і вперше відчув, як хочеться її обійняти не для втіхи, не для підтримки, а тому, що мені болить її біль, тому, що вона важлива. Послухай, я тихо сказав, кладучи їй руку на плече, ми все з'ясуємо разом. Вона глянула на мене. Очі ті самі, смарагдові, і в них уперше не було захисту, лише тепло. Тиша в кімнаті зробилася напруженою, як перед грозою, але не страшною, а наче сповненою очікування. Вона зробила крок ближче, я майже відчув її подих. Ти не такий, як інші, прошепотіла Оля, і не тільки тому, що вмієш битися. А ти не така, як я уявляв, сказав я і торкнувся її долоні. Ти набагато важливіша. Ми стояли так декілька секунд, поки Світланка не прокашлялася. Андрій тихо пирснув зі сміху. Можна вже зворот фото глянути? Спитав він із показним терпінням. Я обережно повернув знімок. Там, під потьмянілими словами, ледь помітно проступала ще одна фраза, схожа на закреслену. Нас залишилося троє, але пам'ятай, тільки одна з нас повинна... Що? Тихо запитала Оля. Тут закреслено і чимось змазано, наче навмисне. Це вже схоже на квест, хмикнув Андрій. Але тепер точно ясно, минуле не закінчилося. Воно ще щось від нас хоче. І ми це дізнаємось, мовила Світланка з наполегливістю у голосі, бо ми вже частина цієї історії. Я кивнув. Але моя рука все ще тримала Олину, і, здається, саме це давало мені сили не боятися того, що буде далі.